Хто мене знає, займаємось ЧПК обробкою на верстатах. Пропоную вам інструмент. Відкриваю свій магазин ML Tools. Посилання в шапці профілю. Інструмент хороший, якісний, який ми перевіряли дуже довго на собі. Так як у нас виробництво, це все використовується у нас на виробництві. Пропонуємо вам кінцеві фрези різних діаметрів, це я взяв просто показати. Є для металу, для алюмінію і для закаленої сталі. Це є більші діаметри для алюмінію. Також пропонуємо пластинки різних типів. Це ми вибрали самі кращі і самі ходові типи для нержавіючої сталі, для закаленої сталі, для простої сталі. Також відрізні пластинки, це ті, які ми зараз використовуємо. Також асортимент буде збільшуватися, можна різних пластинок різного виду брати, різної товщини. Також фрези є від діаметра 1,5 і до 12, до 16, до 18 різних довжин. Тому переходьте, дивіться. Хороший магазин, все перевірили на собі і використовуємо зараз в роботі. Саме якісний інструмент і ціна якість саме ідеальна.